Проходжу курс по Unreal Engine і хотів би записати для початківців. В принципі, мені цей курс подобається. Я то розумію е, програмування, трохи англійську, і бачу, що мені воно подобається. Можливо, іншим не зайде, тому я буду трошки спрощувати. Почнемо, як запустити Unreal Engine. Ну, понятно, скачати. Ну, якщо питання, де скачати, ну давайте зайдемо на Unreal Engine п'ять. Ви попадете. Можна зразу все нажати, якщо зайти на головну страничку, будемо шукати кнопку Download. От вона тут справа, нажимаєте Download. І тут Download Launcher. І там далі, я думаю, знайдете інструкцію. Якщо запуск, то запуск такий тяжковатий. Тут оці всякі компілюються штучки, модулі. Ну, треба комп'ютер попотужний, да. Тут нічого не скажеш по цьому поводу. От воно запустилося. Да, можна створити якийсь свій проект. Якщо там вибирати ігри, вибираєте Third Person, наприклад, або Top-Down, First Person. Вибираєте на поки що рекомендую Blueprint. Це не писати мовою C плюс плюс, а використовувати блоки, які я буду показувати. От, називаєте назву, нажимаєте "Створити". Я то вибираю з поточних останніх проєктів оцей. І тут будемо дивитися. І зараз загрузиться проєкт, я покажу, що робити далі.